Ви дуже часто у мене запитуєте, що потрібно мати з собою, щоб вас не розвернули на кордоні з Польщею. Якщо ви будете планувати їхати тільки в перший раз за кордон, а саме до Польщі, то обов'язково вам потрібен саме закордонний український паспорт. Без нього ви от ніяк не зможете потрапити до Польщі, так? І більше з документів вам не буде потрібно, скажімо так, більше нічого. Бо по факту ви приїжджаєте до Польщі, вам потрібно буде зробити песель, а песель уже робиться тут у нас на місці в Польщі. Тобто висновок, якщо ви їдете в перший раз, то потрібно вам тільки закордонний паспорт. Якщо їдете вдруге або втретє, звісно ж, можете брати з собою обов'язково песель, який у вас був уже зроблений е, у перший раз, так, і також можете собі зробити, наприклад, візу по запрошенню. Але особиста рекомендація від мене, якщо ви їдете особливо зараз, там в двадцять п'ятому році, так, то я дуже вам рекомендую все ж таки зробити собі страховку хоча б для перетину кордону мінімальний термін на сім днів. Вона не є дорога, можливо, від ста до п'ятисот гривень, так, в залежності від регіону по Україні, але би я вам радила. І також обов'язково беріть з собою готівку. Бо дійсно зараз дуже багато випадків, коли повертають на кордоні через те, що не вистачає прожиткового мінімуму для життя у Польщі.